RZTK TVM 35-90 – кронштейн для кріплення LED, OLED, LCD панелей із діагоналлю від 50 до 90 дюймів на тверді цементні чи цегляні стіни. Пристрій виготовлений із міцної якісної сталі, що забезпечує високу надійність конструкції та велику вантажопідйомність кріплення. Цей кронштейн може утримувати панелі вагою до 75 кг. Просте встановлення. У комплектацію моделі входить спеціальний монтажний набір, що містить усі необхідні елементи для кріплення, а в інструкції є докладна схема встановлення. Кут нахилу телевізора на кронштейні можна відрегулювати в межах від плюс 5 до мінус 15 градусів. Кут повороту телевізора можна відрегулювати в діапазоні від плюс 60 до мінус 60 градусів. Кут обертання від плюс 3 до мінус 3 градусів. Максимальний винос від стіни 635 мм, мінімальний винос 69 мм.